Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про таку чудову книжку, як Захар Беркут. У цій повісті розповідається про боротьбу у 12 столітті між українцями та монголами. Все починається з того, що боярин Тугор Вовк приїжджає до Тугольщини зі своєю дочкою Мирославою. Там їх зустрічає Максим та його батько Захар Беркут. Захар Беркут – це старійшина народу Тугольщини, який віддав своє служіння громаді. Коли Максим побачив Мирославу, то вони закохалися. А боярин Тугор Вовк приїхав до Тугольщини, тому що колись давно князь йому подарував ці землі. Згодом боярин Тугор Вовк супроводжує 10-тисячне військо монголів під командуванням Бурунди Багадира, яке вирушає на тугольський народ. Згодом від цієї страшної події Максим, син Захара Беркута, перебуває у полоні монголів. Проте Мирослава, донька Тугора Вовка, переказує весь план, який наказував Максим своєму батькові Захару Беркуту. Згодом тугольці пускають монголів у долину села та перекривають вихід. Час Бурунда Багадир розуміє, що втратив своє військо, тому пропонує обміняти Максима на його свободу, але йому тугольці успішно відмовляють. Тоді він замахується на Максима, але Тугор Вовк відрублює йому руку, рятуючи Максима. Коли 10-тисячне військо монголів вже зовсім мертве, але Максим залишається в живих, усі тугольці дуже задоволені своєю роботою, а особливо Захар Беркут. Але в цей час Захар Беркут починає розуміти, що йому вже час помирати, і проголошує такі слова. Лихі часи настануть для народу, але з часом відродиться вона, і настануть щасливі часи її відродження, так сказав Захар Беркут, коли помирав. На цьому ця історія закінчується перемогою українців. Добро перемагає зло. Книга дуже чудова і дуже цікава. Дякую за увагу. До побачення!